Мої вітання, шановні друзі. Ви на Фабриці новин, на календарі шосте жовтня. Ми підбиваємо відтак підсумки попередньої доби, та не лише. Говоримо про карту бойових дій, говоримо про перспективи на фронті, говоримо про нинішній стан і описуємо всі проблеми, ризики, переваги, перспективи, як я сказав. Про все це далі у цьому нетривалому огляді. Підпишіться обов'язково на Фабрику новин для того, щоб отримувати сповіщення про таку мою роботу. Крім цього, ставте вподобайки до цього відео, пишіть свої коментарі та ставайте нашими спонсорами. Отже, починаємо. Починаємо з огляду карти Deep State. Будемо говорити сьогодні про Куп'янсько-Лиманський напрямок, де, вочевидь, окупанти готові до наступальних дій. Будемо говорити про Токмацький напрямок. Так, ось цей наш виступ, в чому його складнощі і чому зараз важко говорити про перспективи такого просування, навіть коли у Сполучених Штатах говорять, що шість-вісім тижнів у нас є для того, щоб дати результат на полі бою, але на нинішній стан, на нинішній час дуже і дуже, я ще раз повторюся, складно говорити, передбачати щось, не розуміючи достеменно цифр наявних резервів у росіян і у нас, і можливостей, і техніки, і, можливо, якихось іще козирів у рукавах. Та кожного разу, коли ми про щось говоримо, я закликаю і буду закликати завжди пам'ятати атмосферу, в якій перебувають наші бійці. Для цього часом демонструю, так би мовити, атмосферні відео. Ось сьогодні розпочну із відео з Кремінського лісу. Тобто це там, на півночі, на Луганщині, поблизу Кремінної, де ведуть оборонні, інколи наступальні бої наші підрозділи. Так от, один епізод з того, що таке, як виглядає, коли ти перебуваєш в окопі і поруч з тобою прилітає снаряд. Подивіться, не лякайтеся, можете трішечки тихіше зробити. Отак, друзі, можна направду втратити слух в такій ситуації. Я попереджав, зробіть гуч... зробіть тихіше, точніше. Ну, наші бійці, звісно, дають відповідь на ось такі дії. Ось така ситуація. Це коли біля тебе прилітає снаряд, ось тут, в Кремінському лісі, так, як я сказав, це на північний, на південний захід від Кремінної. Ти ошелешений, біля тебе приземляється цей, цей вибух, але ти маєш вести далі бої, ти маєш їм відповідати, ти маєш робити постріли і ти маєш захищати позицію, тому що ти прикриваєш свого напарника, свого побратима. Інакше не можна, не можна дати собі слабинку, не можна ось це от ошелешуватись. Тому, напевно, заклик до кожного із нас завжди тримати стрій, коли таку стійкість демонструють наші бійці. А нам то вже в тилу скаржитися взагалі немає на що, якщо так говорити навіть у порівнянні. Щось, повернімося до карти бойових дій, поговоримо, почнемо із Токмака, з Токмацького напрямку. Отже, Далі намагаються наші бійці завдавати максимальних втрат окупантам без значних просувань, і їх не видно на карті Deep State, тобто вже давненько таких змін, ну хіба що за попередні дні таке розширення зеленої зони, яка начебто позначає більш стійку, стійкий контроль над територією з боку наших захисників, але в принципі розширення невелике за останні дні відбулося на південний захід від Роботиного в бік Новопрокопівки, там, де такі є значні великі оборонні укріплення на цього, на цих рубежах у росіян, які, однак, були вже взяті. До речі, хочу з вами поділитися таким дуже цікавим ресурсом, котрий зробило видання «Тексти». Вони е, сформували інтерактивну карту на шляху до моря, вона називається. Е, ви собі можете поцікавитися, на текстах знайти. Реально розкішний інструмент. Величезна робота була проведена журналістами цього видання із того, як візуалізувати на карті все, що от, все, що от відбувається на Токмацькому напрямку. От вони, власне, якраз і показують, розписують, показують. Можете поцікавитися цією аналітикою, куди рухаються наші бійці, яким це чином можливо. Тут навіть не, не куди вони рухаються, а як виглядають ось ці от оборонні лінії росіян, для того, щоб краще для себе принаймні усвідомити, зрозуміти, що таке перша лінія, що таке друга лінія, що таке третя лінія. Зрештою, те все, що я розповідаю ось уже чотири місяці в такому режимі, тексти візуалізували це графічно, текстово. Ну, можливо, справді комусь зручніше сприймати інформацію саме у текстовому форматі, тому на те вони і тексти, щоб текстово подавати таку інформацію. Отже, тут, ну, насправді дуже така цікава інтерактивна карта, яка, от, наприклад, показує ті, де були заміновані найбільш заміновані ділянки, де зараз відбулося просування Збройних сил України, вклинювання на Токмацькому напрямку. Якщо рухатися далі, то, наприклад, тут є такі цікаві візуалізації, які показують, зрештою, ось дві кругові оборони навколо Токмака та Очеретуватого. Зрештою, я про це розповідав учора, у вчорашньому огляду, чим ці важливі населені пункти, тому що вони прикривають прохід Збройних сил України до залізниці в районі Токмака. Ну і дуже детально, і це мені найбільше подобається в цьому такому інструменті, описується, наприклад, ось ця позиція, про яку я вам, зрештою, друзі, і кажу. Власне, ось це оборонне укріплення, яке зараз у сірій зоні між Новопрокопівкою та Роботиним, яке величезний, величезний опорний пункт росіян, який довелося нашим бійцям брати. Просто подетально його тексти розписали, що тут є, дороги до укріплень, покриті бійниці, посадки, запасні комірки, капоніри, от де техніка розташовується. Дуже багато різної такої інфографіки, яку, я думаю, що любителям цікавих речей тут буде корисно побачити і подивитися. Це, як то кажуть, не на правах реклами, але це насправді цікавий інструмент, який показує, я повторюся, те, про що я розповідаю з дня у день, як виглядають усі ці дії. Ось тексти показали цей один е, Великий опорний пункт росіян, який, на щастя, нашим бійцям на дорозі між Роботиним та Новопрокопівкою вдалося взяти. Але це лише маленька-маленька частинка того, як виглядають направду ці всі оборонні укріплення на Токмацькому напрямку і яку важку, важчелезну просто роботу доводиться виконувати на цих рубежах нашим бійцям. В принципі, зараз за останній час від Вербового, якщо от ще кілька тижнів назад були такі акценти на Вербове, зараз бої в більшій мірі, як я розумію, перемістилися на Новопрокопівський напрямок, тому що саме з Новопрокопівки, якщо ми подивимося на карту, це населений пункт на дорозі до Токмака, і з нього відкриваються хороші перспективи по просуванню далі до Ільченкового та Солодкої Балки, які в свою чергу є фактично що ключами до Токмака. І от Ільченкова, Солодка Балка, вони лежать на так званій лінії Суровікіна. В принципі, в цьому напрямку дуже активно працюють уже наші бійці. В Новопрокопівці точно точаться бої, ще далеко не можна говорити про її звільнення, попри те, щоб зе ес у присутні в Новопрокопівці. Але наразі акцент стоїть саме на цьому населеному пункті. Втім, умови до біса складні, я ще раз повторюся. Мало того, що росіян там багато, так ще й ландшафт суперскладний. От погляньте це відео, яке я вам хочу продемонструвати. Воно якраз знято на е, Токмацькому напрямку. Це боєць сімдесят першої єгерської бригади рухається вздовж запорізьких степів. Ви подивіться, праворуч, ліворуч дивиться степ. Просто е, площа, яка відкрита для розвідки, яка відкрита для артилерії, ніде заховатися. Це не донбаські агломерації, де можна за будинками укриватися і десь ховатися у підвалах. Це просто степ, де викопані, скоріш за все, ось такі траншеї, зроблені ще ворогом. Чому це важливо на цьому заакцентувати увагу? Тому що ворог, знаючи, де в нього були траншеї, очевидно, що потім по цих траншеях завдає максимально ефективного артилерійського вогню, оскільки знає точні позиції, знає точні місця розташування і координати кожної траншейки, яка була відвойована нашими бійцями. Відтак, на такому степу наступати надзвичайно складно. Ні, це не виправдання, але в тому числі це і просто до розуміння кожного, хто скиглить про погані перспективи там або ще про щось. Ви просто зрозумійте психологію бійців, які там на фронті перебувають, воюють за нас і кожного із нас, із українців. В них стоїть проста задача, вони собі не ставлять геополітики, стратегії того, а що буде далі після Токмака, в них стоїть наказ. І вони цей наказ виконують максимально якісно та ефективно, при цьому зберігаючи життя максимальній кількості військовослужбовців саме українських і завдаючи максимально великих уражень росіянам, наскільки це можливо, наскільки, ще раз повторюся, це можливо. І дуже хорошим, таким добрим, теплим словом я сьогодні хочу відгукнутися про роботу на цьому токмацькому напрямку е- щодо наших дронарів, тому що так справедливо говорять, що дев'яносто відсотків ураження в цій війні, і, зокрема, тут на Запорізькому напрямку, завдають наші три артилерійські бригади, одна ракетна, дві артилерійські, які мають на озброєнні ствольну артилерію. Так от, це справді так, дев'яносто відсотків уражень від них, але артилерія в сучасній війні була б просто осліпленою, якби не дрони, якби не аеророзвідники, які дають цілевказання, і в тому числі, якби не дрони еф пі ві, ударні дрони, ну це не лише еф пі ві, це ще й скиди, так, октокоптери різноманітні. Якби не наша складова аеророзвідки, яка направду просто топова, от просто люди навчилися так літати, що ви порівняєте відео там піврічного, піврічної давнини і те, як зараз це відбувається, як, як дрони залітають ось у ці траншеї, пролітають через них, під ними, над ними, роблять просто величезні, величезні кульбіти е, з подавленням від е, засобів радіоелектронної боротьби одне одного. Ви зараз навіть дуже часто можете зустріти, як, наприклад, відео, воно не доходить до моменту удару дрона в якийсь, наприклад, об'єкт, а воно починає сніжити ще до моменту прильоту. Тим не менше, дрон завдає цього удару, і тут полягає в майстерності е, саме оператора еф пі ві-дрону, щоб точно прилетіти навіть під засобом РЕБу, завдати цього удару. Тому тут, на Токмацькому напрямку, та в принципі по всій лінії фронту, велика-велика шана і повага усім операторам е, безпілотних літальних апаратів. Цей окремий, по суті, рід військ, е, ну, можливо, неправильно сказати рід військ, але ця окрема складова нинішньої війни, вона просто дійшла до якогось ідеалу, хоча, напевно, що ніколи немає ідеалу і завжди можна розвиватися ще інтенсивніше і не стоять на місці наші дронарі. Я в цьому, я це знаю, я в цьому переконаний. Друзі, закликаю вас, зрештою, підписатися на мій телеграм-канал, там і здорова аналітика, там і цікаві відео від наших дронарів, і багато чого іншого, думаю, що цікавого може бути для вас. Тому запрошую на свій авторський блог Пехньо у телеграмі, Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс, так, як бачите на екрані, можете прописувати у стрічці пошуку, або в описі до цього відео знаходьте посилання на нього, долучайтеся, буду радий вас там бачити. Продовжимо з оглядом карти. До речі, от одне питання, ми дивимося карту Deep State, інше питання, хочу зараз вивести карту від Censor точка нет. Тут на цій карті, як ви бачите, вклинювання, глибина вклинювання на особливо на схід від Новопрокопівки, за оцінкою цензора, складає вже близько дев'яти кілометрів. Мені здається, що на карті від Deep State ці оцінки трішечки такі Ну, скромніші, якщо подивитися, от вісім і шість, цих чотириста метрів, які в сірій зоні, Deep State не дофарбовує, так би мовити, як зону контролю наших військ, а на цензорі дещо глибшим виглядає східне вклинювання на схід від Новопрокопівки, між Новопрокопівкою та Вербовим, з заглибленням в основну лінію оборони так званого так звану основну лінію оборони Суровікіна на схід, зрештою, вже навіть не просто від Новопрокопівки, а від Ільченкового та Солодкої Балки. Ну, це я так для загальної картини вирішив вам показати доволі такі цікаві порівняння того, які, я вважаю, що цензор доволі такі, скажімо, адекватні карти і адекватні оцінки подає у, у, щодо саме бойових дій. Я говорю про бойові дії. Тепер поговоримо про іншу складову бойових дій, котра зветься логістика. Багато уваги приділяємо їй останнім часом в оглядах карти бойових дій. Так от, логістика окупантів на південному напрямку, на жаль, покращується. І мусимо це визнавати. Це тривожно, це очікувано, але це все рівно неприємно. Що зараз я демонструю? Два супутникові знімки. Той, що праворуч, зроблений тридцятого нуль дев'ятого двадцять третього, тобто тридцятого вересня цього року. І ви бачите, що червоним кружечком обведений ділянка Кримського мосту. По-перше, це Кримський міст, так, це він, це його я показую, два супутникові знімки. Це Кримський міст, який на знімках від Сентінелу, така організація, котра якраз робить супутникові знімки і демонструє їх на комерційний продаж. Так ось, тридцятого нуль дев'ятого, це знімок праворуч, видно, що секцію, пошкоджену секцію мосту, автомобільного сполучення мосту, Керченського мосту, її було, його було розібрано і демонтовано, розібрано, і відповідно було підготовлено базу для того, щоб прокладати нове автомобільне покриття. І я про це, зрештою, говорив в огляді карти. Тепер той ж знімок, що лівіше, він зроблений п'ятого десятого, тобто п'ятого жовтня, учора, і на ньому ми бачимо, що вже фактично прокладене полотно, вже замінена ось ця демонтована ділянка мосту. Цим фото фактично різниця між ними в тиждень, тобто росіяни, як і передбачалося, я про це так само обов'язково е, говорив у огляді карти, е, я говорив, що вони швидко доволі відновлять відтак уже роботу мостом. Фактично тепер потрібно ще кілька тижнів для того, щоб по ньому повноцінно почали рухатися автомобілі. Я знаю і розумію, і сам про це говорив, і експерти про це говорять, що станом на зараз далеко не найбільш основним є автомобільна гілка, основним у мається на увазі логістиці окупантів на півдні є автомобільна гілка Керченського мосту, але, на моє переконання, це, про це потрібно знати, це потрібно розуміти, це потрібно визнавати, що ворог покращив свою логістику і він здатен, керований для того, щоб покращувати її, тому що навіть от відновлення цього автомобільного полотна на Керченському мосту, ну це, знаєте, по-перше, є символом доволі таким інформаційним непоганим для росіян. А по-друге, чим більше в них в принципі є опцій, тим гірше. Їм потрібно будь-яку опцію рубати. Ну тут мусимо поставити такий акцент, що вони відновили тут міст, і про це ми заявляємо у карті у огляді, тому що ми ж з вами чесно говоримо, правда? Так, перемістимося на інші ділянки фронту. Про Бердянський, Вугледарський, Мар'їнський, Авдіївський напрямки немає такої інформації, щоб щось додавати нового. Поговоримо про Бахмут. Що наразі складається, яка картина тут? По всій лінії півдня бої. Що таке лінія півдня? Це Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Якщо в Кліщіївці та Ар... навіть більш того, можна продовжити цю лінію до півдня Бахмуту, навіть до самого вже літачка, тому що повідомляється, що в районі літачка наші бійці теж проводять штурмові дії і мають успіх. Щодо інших, Кліщіївка, Андріївка, то тут, я вже про це вчора говорив, на схід від залізниці триває закріплення наших військ, тобто за ось цими висотами, і наші бійці закріплюються. Окупанти ж, в свою чергу, котрі зараз зосередилися на трасі Опитне-Одрадівка, потроху вже починають задумуватися, чи не відступати б їм подалі за річку Бахмутку до траси М нуль три, тому що потрапляються активніше у зону дії наших дронів і нашої артилерії, або радше спайки дронів та артилерії. Але в цю мить не стільки говоримо про глибше просування туди, тут взагалі, в принципі, потрібно переосмислювати, чи є сенс зараз нашим військам просуватися глибше по Бахмуту, чи краще взяти просто під вогневий контроль всі під'їзні шляхи із півдня і займатися уже північним виступом. Це таке велике питання щодо того, який шлях обере командування. Тепер же все ж таки активніші бої заточилися за Курдюмівку, тому що, направду, я це раніше робив такі прогнози, що від часу звільнення Андріївки, Кліщіївки можна буде вивільнити силу і застосувати сили і застосувати їх на Курдюмівці, тому що ця висота, вона є найбільшою з цих трьох населених пунктів, тобто Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка є найвищою над рівнем моря у порівнянні з іншими двома населеними пунктами або ж радше територіями, тому що, на жаль, ці населені пункти знищені повністю. Крім цього, Курдюмівка відкриває можливості з висот руху, такого маневру в напрямку Горлівки і Дебальцевого по висотах. Ось такі маневри відкриває Курдюмівка. Тому однозначно, що наші бійці будуть провадити далі бойові дії за Курдюмівку. І я вже вчора говорив прогнози, наприклад, від австрійського аналітика Тома Купера, що за кілька тижнів, можливо, тиждень-два, Курдюмівка буде звільнена. Це, нагадую, говорить Том Купер. Ну, а я закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал. Там таких сміливих прогнозів я, звісно, не роблю. Намагаюся інколи взагалі На холодне, як то кажуть, дмухати, але до об'єктивності, до реалістичності картинки завжди закликаю і намагаюся її дотримуватися. Тож, мій авторський блог Пехньо, так як бачите на екрані, прописуйте у стрічці пошуку або в описі до цього відео знайдете пряме посилання на мою телеграм-спільноту. Буду радий вас там бачити, друзі. Ну і завершення, завершення огляду сьогоднішнього шостого жовтня. Поговоримо про Куп'янсько-Лиманський напрямок, Лимано-Куп'янський напрямок, Куп'янсько-Лиманський напрямок. І почну з півночі, від Куп'янська, тому що я знаю, читав, бачив ваші коментарі, і сам читаю Костянтина Машовця, відомого військового аналітика, полковника запасу Збройних сил України, який пише, що на Куп'янському напрямку, тобто в цій ділянці, росіяни вже зібрали потужні ударні кулаки для того, щоб рушити в двох напрямках. Перший напрямок – це через Лиман Перший та Вільшану в напрямку Синьківки до Куп'янська, ось таким напрямком. Ну, можна так замкнути, це умовний трикутник, цей умовний. Але тут однозначно потрібно проходити Синьківку, яка вже тричі вистояла великі відбиття великих атак росіян за час останніх великих штурмів їхніх, починаючи від зими фактично цього року. Другий напрямок, яким росіяни можуть рухатися і будуть за прогнозом власне Машовця рухатися, це з Першотравневого через Петропавлівку на Куп'янськ, така друга дирекція. І третя дирекція – це через Степову Новоселівку на Куп'янськ-Вузловий. Ось так, таким чином. Тобто в межах такого, такої, це не трапеція, скажімо, називаємо це багатокутник, ось такого багатокутника росіяни зібрали потужний вогневий кулак, справді вогневий, з доволі з достатньою кількістю бойових броньованих машин, танків, артилерії і особового складу. Про таку небезпеку, про такий ризик пише Машовець. Ви мене часто питаєте, а що там, а що там? Я, в принципі, завжди про це говорив. От, відверто, я завжди про це говорив, що окупанти тут відновлять свої бої, і я так само погоджуюся абсолютно із Машовцем про те, що маркерами того, що тут буде поновлення найближчим часом, було, була тривала робота вогнева засобами авіації, тобто скидами із бомб, ударами бомбами авіаційними по різноманітних мостових переправах через річку Оскіл на Куп'янському напрямку. Справді, ця інформація в мене також була, я її зі свого боку підтверджую і зі своїх джерел. Ну і про це я так само кілька разів, ну, в моїй пам'яті так точно говорив в огляді карти. Тому ці всі небезпеки, ці всі ризики наші бійці прекрасно розуміють. Сказати, що щось там вдасться чи не вдасться і кому вдасться, ну, я тут не беруся. Побачимо, коли почнеться цей активний наступ. Він може початися буквально в цю мить, коли ви дивитеся цей огляд. Головним його маркером буде застосування артилерії, значної кількості артилерії, тому що інакше росіяни без спершу вогневого валу не наступають. От коли Заговорить на Куп'янщині артилерія, тоді почнеться рух. Ну а наразі говорять ракети, і вони продовжують завдавати тих ударів, які вони завдають. Все це теж є маркерами такої скорому часі підготовки до того, що відбудеться наступ на Куп'янському напрямку. Про ракети я кажу про село Гроза, яке на південний схід від Шевченкова пролягає, там, де вже більше п'ятдесяти людей жертв, фактично третина села була одним ракетним ударом росіян знищена. Це, звісно, що тероризм. Тут, ну, тут, тут боляче на це все дивитися, всі ці фотографії, які не можна по Ютубу показати, а хочеться засунути просто усіляким скептикам війни, особливо на Заході, знаєте, отак в пику. Подивіться на всі ці фотографії, як лежать цивільні, і це боляче насправді. Але це є теж свідченням того, що росіяни готуються до наступальних дій. Зараз вони, до речі, почали такі наступальні дії в районі Макіївки. Макіївка – це у нас ось тут, Площанка Макіївка. Тут, тут уже місяцями тривають бої, і окупанти тут не мають успіху на Макіївському напрямку. Південніше на на Лиманщині, на Лиманському напрямку вони теж готуються до того, щоб з Кремінної в напрямку Торського, в тому числі і напрямку Кремінського лісу, завдавати ударів. І ще один напрямок – це Білогорівка. Ось такими широкими мазками вони тут будуть, звісно, що завдавати своїх ударів. І, звісно, що будуть пробувати в чергове підрозділом, зокрема і двадцять п'ятої армії, яка сюди прибула, здійснювати ось весь той розгардіяж, до якого вони звикли. Ну, але, знову ж таки, сподіваємося, що тут наші серйозні потужні підрозділи стоять і вони їх не пропустять. Але сподівання – це одне, а от бойова робота – це зовсім інше. І про бойову роботу в, на цьому ж Лиманському напрямку, в Райгородці, я хочу показати вам одне відео. Ось Райгородка, це Сватівський напрямок, можна так сказати, Сватове, лінія Сватове-Борова. Тут такий чудовий підрозділ, як «Гострі картузи», жартівливо назвали своє відео, як вони додали прискорення російському, російському, російській автівці, зловивши її еф пі ві дроном. Ну, ви самі можете побачити, це справді нітро. От колись хто любив грати гонки в дитинстві, от справді нітро додав український дрон російському, російському джипчику чи щось, щось, щось на кшталт того. От дрон летить, до речі, от те, що про що я говорив, починає сніжити під кінець нього, з'являється ось таке сніжіння, але все рівно бачите, якого удару завдають. Ну і це реально нітроприскорення для російського джипу, який відтак цей транспорт окупантів, в принципі, після такого прискорення не витримує таких швидкостей і вигорає дотла. Я сподіваюся, що колись настане такий момент, я вірю, ні, я знаю, що настане такий момент, коли я тут в огляді карти скажу вам ось і все. Догоріли дотла окупанти на території України. Нема, все повністю знищено.
Проте це відбудеться не сьогодні. Я ж вам дякую за увагу, шановні друзі. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і пишіть свої коментарі. Що більше ваших активностей, то активніше у нас аудиторія залучається до перегляду таких оглядів. Мене звати Василь Пехньо, я вам вдячний за увагу. На все добре, бережіть себе та до нових зустрічей.